Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що скоро зміниться у вашому житті? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що скоро зміниться у вашому житті? Що скоро зміниться у вашому житті? І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Благополуччя і достаток. Робіть вибір. Чого б це не стосувалося, якої би сфери не стосувалося, ви отримаєте шанс. Але повинні робити вибір і діяти, щоб здобути саме те, чого прагнете. Рід наголошує вам на цьому, і вони підтримують вас стосовно шансу можливості реалізуватись. Для когось є додаткова інформація, є трикутник, інша жінка, яка спостерігає за вашою парою, якщо у вас є стосунки. Тому будьте обачними стосовно негативного посилу, який йде в ваш бік. Повинні очищатись, ну, насамперед розуміти, хто це, ну, або мати захист від негативу на вашу пару. Стосовно негативу, що може бути? Да, дуже довго вона спостерігає, можливо, навіть вона знаходиться в вашому оточенні, близькому оточенні, ви спілкуєтесь з даною людиною. Вона стабільно при всьому тому плете цю паутину навколо вас, щоб досягнути тих результатів, яких вона прагне. А чого вона прагне? Кармічна ситуація, ну, щоб ви розійшлися.
Щоб ви не були разом. Але думки в даної пані саме такі. Що скоро зміниться у вашому житті? Дивимося, як варіант по першому варіанту. Стосовно особистого життя, звернемо увагу на те, що якщо є мрія, а ви нічого не робите, то вам говорять, ви повинні малювати картину свого життя, тобто рухатись, діяти зовсім по-іншому для того, щоб мати позитивні зміни і отримувати задоволення від життя, а не сидіти і закриватися, нічого не буду робити. Або не бачу сенсу стосовно ситуації або моменту, в якому ви знаходитесь, десь загалом не бажаєте активно проявлятися. Це що стосується і розвитку в особистому житті, і що стосується реалізації ваших мрій. Вам говорять, що ви повинні йти в нове починання, малювати картину свого життя саме тими фарбами, якими бажаєте малювати. І картина, яку ви бажаєте бачити в своєму житті. Ви є творець. Все залежить від того, як ви будете рухатися, або ви будете відмовлятися від розвитку і можливостей здійснити саме ті мрії, тобто від шансу, від можливостей, які ви будете здобувати. Або ви дієте, активно проявляєтесь, йдете зовсім іншому напрямку, або залишаєтесь. Якщо ви отримуєте, наприклад, шанс, можливість стосовно вашої реалізації, не використовуєте, залишаєтесь домогосподаркою або займаєтесь тими справами, які займались раніше, то вам конкретно говорять, що ви не здійсните, ви не досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Що скоро зміниться у вашому житті? Є декілька розумінь. Або ви самі зраджуєте ті плани, які ви маєте, вам потрібно робити вибір, яким шляхом далі рухатись і діяти, або стосовно декількох виборів. Говорять те, що ви самодостатні. Пропрацювати, проаналізувати, зробити вибір, а ви не дієте. Але конкретна інформація стосовно вашої бездіяльності. От ви від двойка мечів. Закриваєте самі собі шляхи. Ну, якщо стосується особистого життя, можливо, що ви не йшли в розвиток, закриває якась людина вам шляхи, що ви не реалізували саме плани. Але більше йде загалом стосовно того, що як порада вам, дійте активно, відмовляйтеся від бездіяльності, використовуйте шанси, і ви здобудете те, чого прагнете в своєму житті і те, про що мрієте, якої би сфери життя це не стосувалося. Бажаєте реалізуватися, наприклад, в стосунках, якщо є партнер, емоційно наповнитися, то не відмовляйтеся, активно дійте, йдіть в нове починання. Активно проявляйтесь. Для того, щоб реалізувати, здійснити мрії, потрібно рухатись зовсім іншому напрямку. Тобто займатися власне реалізацією, а не знаходитись саме там, де ви є. Зовсім інший напрямок, зовсім інший вид діяльності, зовсім інший проєкт, зовсім інше направлення. Ну, або зовсім по-іншому діяти. Порада вам, варіант по першому варіанту. Той шанс, який ви отримаєте, саме дасть вам можливості змінити кардинальну ситуацію і дасть вам можливості реалізувати і реалізуватись в подальшому, але говорять саме про вибір. Ви повинні визначитися. Не маєте інформацію, отримуєте інформацію, не маєте знання, отримуєте знання. Але розгляньте саме той шанс, ту пропозицію і здобути для себе розуміння, чітке визначення. Але вам не лише як пораду, а як конкретно ставлять вас перед фактом. Той шанс, та можливість, яка з'явиться в вашому житті, дасть вам можливості реалізувати, реалізуватися і покращити фінансове благополуччя і достаток. Тільки або ви бажаєте активно проявлятись, або ви залишаєтесь саме в тій ситуації, в тих обставинах, в залежних, можливо, з кредитами, боргами, або в бездіяльності, в тій зоні комфорту. Ну, або все ж таки дієте і рухаєтесь зовсім в іншому напрямку. Не знаходитесь в негативному емоційному стані і в невдоволенні саме ситуації, а здобуваєте розуміння, здобуваєте знання, визначаєтесь, ризикуєте, відсікаєте, очищаєте і таким чином даєте собі можливість переходу на наступний етап власного розвитку. І в подальшому дасте собі можливість реалізувати власне бажання і амбіції. Тобто, що стосується власної реалізації і що стосується особистого життя. Конкретно саме так. І саме такі дії ви повинні, саме таким чином ви повинні діяти. Вибір за вами, як завжди. Скористатися даними порадами і даною інформацією, ну або діяти так, як вважаєте за потрібним. Дякую. Що скоро зміниться у вашому житті? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Конфліктна ситуація стосовно безгрошів'я або ситуації, яка ввела саме вас в деструктивний стан, дисбаланс. Ви на даний момент тримаєте себе, прагнете тримати себе в балансі і рівновазі. Наповнюєтесь, щоб зцілити, пропрацювати, досягнути внутрішнього балансу. Ви розумієте, що в вашому оточенні є ті, які прагнуть, щоб ви не здобули саме шансу можливості і щоб зміни не відбулися в вашому житті. Але вам і говорять саме про те, що це саме ті люди, з якими ви спілкуєтесь на даний момент. Тому ви не повинні ділитися інформацією, саме те, що відбувається. Мало хто з них Посприяє вашому розвитку або можливості реалізувати власні плани стосовно фінансового благополуччя і достатку. Лише позаздрять або будуть пліткувати стосовно ваших проблем і саме ситуації, в якій ви знаходитесь, якщо вона негативна. Ну, вам потрібно трансформувати і боротися за своє місце під сонцем. Як би вам важко не було, але все ж таки єдиний вихід з даної ситуації – це боротися. І самостійно. От якщо все ж таки, а тут конкретна вказівка на жінку, з якою ви спілкуєтеся, то якщо ви розраховуєте на допомогу з боку даної жінки, то дарма ви розраховуєте на допомогу і на підтримку, тому що заздрість ви лише отримуєте від даної жінки, і вона задоволена саме тими проблемами і тією ситуацією, яка склалася в вашому житті. Тому не очікуйте, що вона буде допомагати або стосовно ситуації, в якій ви знаходитесь, ну, надасть вам підтримку, допомогу або саме ту пораду, яка виведе вас, допоможе, ну, або знайдете рішення за допомогою даної людини. Вам говорять конкретно, трансформуйте ситуацію і боріться, власне, розраховуючи на свої зусилля. Не потрібно від когось щось очікувати. Ну і не потрібно ділитися інформацією з тими людьми, які є в близькому вашому оточенню. І якщо ви думаєте, що вони саме ті люди, які допоможуть вам, то ви даремно на це розраховуєте. Лише ви можете вирішити ті питання і лише ви знайти для себе вихід з даної ситуації. Що скоро зміниться у вашому житті. Ви отримаєте можливий шанс реалізувати власні плани стосовно того, на що ви розраховуєте, чого ви бажаєте в своєму житті досягнути. Можливо, ви отримали розчарування стосовно тих планів, які мали до, але у вас достатньо досвіду і мудрості, щоб діяти, активно проявлятись і далі рухатись в реалізацію саме тих планів і планувати так, зрозуміло, що є потреба вже коригувати відповідно до даної ситуації, але як би не складалася ситуація на даний момент, вам все одно говорять, що у вас достатньо досвіду і мудрості, і вищі сили допоможуть вам здобути шанс, можливість реалізувати ваші плани.
Да, ви отримаєте інформацію, ви отримаєте пропозицію, шанс і дуже швидко, не в довготривалій перспективі, а в короткі терміни. Вам говорять саме про те, ви отримаєте шанс, можливість керувати своїм життям. Можливо, це пропозиція стосовно роботи, це буде статусна посада, але це дасть вам можливість вирішити ті питання, які турбують вас на даний момент, і змінити ситуацію в своєму житті, тобто реалізувати, здійснити ті мрії, бажання, які ви маєте. Це що стосується реалізації. Десь загалом в вашому житті ви отримаєте можливості керувати своїм життям в подальшому. Лише розраховуйте на себе. Все одно повертаємося до конкретики, що розраховуйте лише на себе, керуйте своїм життям, використовуйте шанси, можливості, реалізовуйтесь. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб здійснити свої мрії. Ну, шанс, можливість ви отримаєте, то згодом і досягнете те, про що мрієте, що бажаєте. Ну, потрібно буде лише працювати. Згодом, з часом. Проявіть терпіння стосовно ситуації. Не потрібно надавати інформацію саме тим людям, які негативно впливають на ваше життя. Ну, або негативний посил є від даних людей. А те, що ви отримаєте шанс, можливість, і ситуація потребуватиме від вас лише працювати. Але у вас, ще раз говорю, достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб реалізувати і реалізуватися. Стосовно власних амбіцій, здійснення мрій і бажань, які ви маєте. Керуйте, дійте, працюйте, але з часом, тому проявляйте терпіння стосовно ситуації. Не потрібно діяти на емоціях і зливати енергію в негатив. Якщо на даний момент ви не маєте шансу, можливості, то розчарування – ні. Розбиваєте серце, що не можете змінити ситуацію, ну це не надасть вам можливості позитивно вплинути на ситуацію, в якій ви знаходитесь. Порада для вас, кверент по другому варіанту. А робіть вибір шляху, яким ви будете діяти. Не потрібно знаходитись в пасивності стосовно вибору, а ви повинні визначитись, в чому ви бажаєте реалізуватись. Власне, у вас є час, якщо немає можливості шансу, а чим насправді ви бажали б займатися в подальшому, що є саме тим, що здійснить перехід на наступний етап, тобто дасть вам можливості реалізувати, реалізуватись. Тобто, дивіться, вам потрібно здійснити посил або визначити, в чому ви бажаєте. Тобто конкретика повинна бути. Власне, для себе спочатку, яким шляхом ви бажаєте рухатись. Тому побудьте в самотності для того, щоб ви визначилися. Бо як ви отримаєте шанс, можливість, то чи це дасть вам саме те, чого ви бажаєте і те, про що мрієте?
Бо вже коли шанс, можливість, то потрібно буде приймати рішення, чи будете ви рухатись даним шляхом, чи ні. Тому вам потрібно все ж таки проаналізувати, чим насправді ви бажаєте займатись і які плани є для вас пріоритетом на даний момент. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.